Дівчатка, я потроху переїжджаю на свою літню кухню. Вона у мене ще не зовсім готова до життя, але я намагаюсь трохи, трохи, трохи ми її до ладу довели, трохи помили, відмили, але не повністю. От. Ну, дещо можна, щось вкусила і так свербить тепер. От, сьогодні хочу насмажити млинців. Мийку вже встановили. Цю стінку я ще не помила. Біля вікна трохи помила. Столи накрила новими скатертинами. Ну, а та кімната ще геть ні за що не бралася за неї. Ну, ось так, тепер до роботи. Так ось сьогодні у нас на вечерю крильця запечені. Тут є і грудка, картопелька молода, і зараз салат заправимо. Отак швидко, швидко, швидко. Ще ми не обжились. Змінила скатертину клейонку, достала зелений посуд. Будемо далі обживатись. У нас, дівчата, такі вітри дують, страшне просто. Ой, не знаю, на річку ми ще не ходили, треба буде сходити. Ну, от, а це коли пішов із грядки щось вирвав, це, напевне, саме найкраще у літньому відпочинку, але ж за всім цим доглядати потрібно. От, якось це ми вже другий, третій день, а я <laughs> наче переїхала в якийсь інший пояс, ніяк не можу акліматизацію пройти від міста до чистого повітря. Наколотила я вже своє тісто, дівчатка, буду смажити. У мене сало сире. Залишила декілька шматочків, таких і буду так смажити. Темно у мене тут так, не допомагає. Ну, ладно, подивимось, що вийде. Ось, дівчатка, зготувала я свої млинці з сиром та вишнею. У нас вишневий сезон. Вітер страшенний дме. От, вигляд трошки не інстаграмний, але, сподіваюсь, смачні. Ну, що смачні, то смачні, але є одна проблема – мало. І от. А ще думаю, що з тою вишнею робити. Сушку поставили, дещо в морозилку склали, уже начебто й наїлися. І що з нею ще робити?
А погода у нас то сонце, то дощ, навіть град трохи сипав. А це в мене суничка, це залишки, пінка і залишки. А тепер вишня. Ну ось, дівчатка, розваги, які літом. Оці розваги. Це вишня, і вже вона починає бути з черв'ячками, потрібно швиденько її переробляти. Да. Так. І хто це в нас тут? Крадій такий, а? Що це ти в мене там знайшов? <laughs> Ой, уявляєте, пакет з молока. Ні, це з сиру. Ой. <laughs> Рексі. Сирку хочеться тваринці. Надо буде пригостити, як куплю ще. Дівчатка, холодно вночі і вранці холодно. А Рекс у нас був не прив'язаний. Станіслав його як-то, напевно, погано прив'язав, бо вранці я встала, дивлюся, в мене хтось тут ходить. А це кухню літня відкрила, так оцей крадій <laughs> у мене накрав пакет з молока, з сиру. Можливо, ще щось, та я про це не знаю. Ну от. Дівчатка, сьогодні на вечерю зробила ось такий салат. Це по типу шуби, але не шуба. Оселедця в мене немає, тут маринована цибулька замість нього. Ось таке. Як думаєте, має право на життя? Я думаю, що має право. Дівчатка, ну це нам своїх вишень мало. У нас ось іще черешні. А там ще суниця лежить, чекає. От бачите, які у нас сьогодні вечеря. Салатик, типу шуби, кукурудзяна кашка, ребро смажене. Ось це він так виглядає. А оце такий кетчуп смачненький. Всім, хто вечеряє, смачного. Доброго ранку всім добрим людям. А чи їли ви оладки з суниці? Я ні. Оце прочитала десь у рецептах і хочу зробити. У нас знову дощ був і зранку холодно. Ось так. Зараз спробуємо, що з того вийде.
Насмажились мої оладки, це смакота неймовірна. Зараз ще зі сметанкою і свіжою ягодою.
Я ніколи так не робила, ніколи не куштувала. Суниця така ягода, якої її вдосталь не буває, в принципі. Ну, так сталося, що зараз у нас є вона. Буду робити ще раз це точно.
Іду за покупками. Знову вітер дме страшне. Стас забув взяти рюкзак, побіг, сказав, іди, дожене мене. От. Оладі суниці смачні, смачні. У нас знову повітряна тривога, відбою, здається, не було. І тут АТБ у нас довгенько потрібно не йти, не так, як вдома. Ще м'ясо потрібно купити, вже закінчилися мої запаси. Щось він не поспішає до мене. Ну, далі покажу, що куплю. По Велигу зайду. Дай, Господи, розуміння і сил витримати все те діло. Он іде вже, в телефоні щось читає. Як мені подобаються маки, коли ростуть, але якось ніяк не вийшла вдома їх. Це цикорій, а коли маки волошка поруч, і взагалі це краса неймовірна. Господи, дай сил не зійти там з розуму.
Ну, начебто не зійшла з розуму. Дивіться, такі чашечки естетичні для тих, хто любить котиків у такому стилі. Цікаві. Там он навіть є якісь інші кольори.
Що еще? А ножки по чому? По 15 гривень дайте мені одну штучку.
Скупились не дуже, але є, що є. Ще потім Стас ходив окремо за картоплею, купив 5 кілограм. А взагалі я його просила повний пакет цей купити картоплі. Бачите, який це повний пакет? Ну, тут близько 5 кілограм. Ну от, і далі до справи: обід, вечеря, все як завжди. А мир буде обов'язково.